Вас вітає Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. Сьогодні хочемо відкрити перед вами двері до світу, де черпали натхнення такі письменники, як Скотт Фіцджеральд, Агата Крісті, сестри Бронте, Чарльз Діккенс, Джордж Орвелл та Марк Твен, а саме до їх будинків. Давайте почнемо з сестер Бронте. Ви тільки погляньте на цей витвір мистецтва. Саме у цьому будинку були написані такі шедеври, як Джейн Ейр та Буремний перевал. І не кажіть, що ви не читали хоча б одного твору талановитих Бронте. Якщо ні, ось вам можливість виправити ситуацію та швиденько розпочати знайомство. Наразі цей будинок являється музеєм, так що збираємося у бібліотеці Гончара і вирушаємо всі разом до Англії, містечка Хуерт, Вест Йоркшир. Будинок Чарльза Діккенса допоміг письменнику написати Олівера Твіста у далеких тисяча вісімсот тридцять сьомому — тисяча вісімсот тридцять дев'ятому роках. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року також являється музеєм графства Кент, хоча сім'я Діккенса не володіла ним, а лише орендувала на три роки. Ну як в такій домівці не творити? Тут навіть повітря відчувається інакшим. Знову набувши популярності роман «Антиутопія тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири» Джорджа Орвелла був дописаний саме на цій фермі. Через важкий стан автора, у якого був туберкульоз, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році довелося перебратися на острів Джура задля того, щоб встигнути дописати роман. І йому це вдалося, бо роман був опублікований у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році і переведений на шістдесят п'ять мов. Свіже повітря і прекрасний краєвид окриляють. Будинок Марка Твена у стилі неоготики знаходиться у місті Гартфорд, штаті Коннектикут, де автор проживав разом із сім'єю сімнадцять років. Уявіть, що після придбання прилеглої земельної ділянки, ремонту будівлі та зміні меблів, тільки на меблі пішло двадцять дві тисячі доларів на ті часи. Вартість будинку виросла з тридцяти однієї тисячі доларів до сімдесяти тисяч доларів. Так що писемництво не таке вже й збиткове. Ходять чутки, що після відкриття у цьому будинку музею співробітники почали бачити містичні речі, тому це місце так вабить любителів привидів та містичних історій.
Інший маєток Марка Твена під назвою Стормфілд, який було побудовано у тисяча дев'ятсот восьмому році і в якому автор проживав свої останні два роки життя, у дві тисячі двадцять першому році був виставлений на продаж за чотири і два мільйони доларів. Але яка ж то краса, уявіть! одинадцять гектарів землі, басейн з підігрівом, будиночок доглядача, сам особняк, площа якого сягає п'ятсот дев'яносто квадратних метрів. І це все у тосканському стилі. Хоча б від уявлення такої краси вже хочеться відкрити ноутбук і почати писати. Будинок Агати Крісті відрізняється своєю лаконічністю та смаком. Класика на всі часи. Він стоїть на пагорбі та оточений озером та парком і має назву Greenway House. Перед ним сад англійських троянд, які так часто зустрічаються в її детективах про Еркюля Пуаро та міс Марпл. Також цікавий факт – ні одного телевізора у маєтку немає. Замість нього понад чотири тисячі екземплярів книг. Навіть у ванній кімнаті можна знайти книги та журнали. Маєток був придбаний у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році як заміський будинок для відпочинку на вихідних, влітку та на свята. Агата Крісті писала свої детективи на третьому поверсі будівлі, де знаходився її офіс, і друкувала виключно на друкарській машинці, яка зберіглася і донині. Найближчий шлях добратися до маєтку – півгодинна прогулянка річкою Дарт. Маєток має власний причал. Тож облаштовуйте свій офіс у домівці та купіть друкарську машину. Можливо, ви наступна королева детективів? Будинок батьків Френсіса Скотта Фіцджеральда у місті Сент-Пол штату Міннесота, в який він повернувся після військової служби, надихнув його на написання першого роману «По цей бік раю». Квадратура будівлі триста двадцять п'ять квадратних метрів, чотири спальні, чотири санвузли, кухня, три каміни, гардеробна кімната та, головне, літня веранда для відпочинку. Департамент внутрішніх справ С Ш А визнав маєток історичною пам'яткою, тому дизайн не змінювався з тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Автор зачинявся у своїй кімнаті і писав роман задля того, щоб стати багатим та знаменитим і зійтися зі своєю дівчиною Зельдою знову. Але хто знає, чи вийшло б в нього написати бодай щось, якби не ці стіни у стилі Нью-Йорку. Будинок виглядає так, ніби продовження якогось вікторіанського замку, хоча він являється найменшим будинком на вулиці. Читаючи «Зимові мрії», можна відчути, що, як і його герой, Фіцджеральд збирався залишити Сент-Пол позаду. Але, ймовірно, він ніколи не буде більш щасливішим, як тут, вдома.
Підписуйтеся на наші офіційні сторінки у Фейсбуці, Інстаграмі та на Ютубі. У нас багато цікавинок.